У селі Нова Іванівка Лозівської громади працює мобільна бригада лікарів. Пацієнтів приймають гінеколог та педіатр.
Давай послухаємо.
Мы считаем, что должны так приезжать. И спасибо нашему голове, и фельдшеру, ну, всем огромное спасибо, честно. От всей души, ну, мы очень рады.
Конечно, удобно. Нам в Лозовую ехать.
Тримай, зайка.
А що треба казати?
Під час прийому лікарі наголошують на важливості профілактичних оглядів, оскільки вчасне виявлення хвороби забезпечить її ефективне лікування.
Бажано 3-5 років кожні. Тобто за цей період ми не допустимо розвитку якихось серйозних запущених патологій.
Виїзди лікарів організували за сприяння обласної влади та Харківського центру екстреної меддопомоги. Протягом тижня мобільний пологовий будинок та бригада у складі кардіолога, невропатолога і психіатра працюватимуть ще у 10 населених пунктах громади. З розкладом прийому можна ознайомитися на офіційному сайті Лозівської громади. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.